Доброї ночі. 5 травня, 24 рік. Кіровоградщина, селище Компаніївка. 1,5 градуса зараз морозу. Дещо нижчий, вірніше, менший мороз, чим був минулого разу. Дякувати Геннадію Григоровичу. Відтворив майже до дрібниць його спосіб збереження у вигляді отакого розпилу. Ще є два способи, навіть три. Я зараз продемонструю. В цьому році вперше вирішили затулити саме східну сторону свого виноградника, той, що знаходиться на відкритій місцевості, отакими шматками бікбегів. Це ті, що я ними вкривав свої кущі. Саме з сходу йдуть неприємності і на винограднику в тому числі. Тому, можливо, така перегорода не дає можливості швидкого та потужному заходові холодного повітря. І зараз тут лише 1,5. Спринклера працюють. Насос. Але насос потужністю 750 Вт на годину не зовсім добре справляється. І десь приблизно через годину роботи я його вимикаю, тому що продуктивність зменшується. І хвилин 10-15 зрошую кущі старим перевіреним способом. Отаким розпилювачем і шлангом, який подовжується. Ну і ще я зараз продемонструю ще два способи збереження. Взагалі на цій ділянці розташовано 67 оцих розпилювачів. От, і весь інший виноградник, який знаходиться біля будинку, він укритий. Зараз покажу. Ну, а пергольні кущі. Вперше я використав спосіб димлення, то зараз саме пергольні кущі рятуються таким чином. Зараз продемонструю.
Майже 4 години ранку. Без фільтра взагалі неможливо, навіть з фільтром. На початку декілька розпилювачів були забитими, тому що в трубах десь якісь залишки павутини, якийсь комах. Так що обов'язково фільтр. Так, це, ну, зрозумілий спосіб укривання. Вкривав тепло. Молодь при землі вкриті. Тут ось буковинка. Треба піти глянути, що там з температурою. Такі відчуття вже десь близько 2, можливо, дещо нижче. Отаким чином сполучав із стіною ну, приміщення гаража. Пергольні. Юпітер відбив після першого вимерзання. Прикро буде, якщо ще раз вимерзне. Тому я себе пересилив. В коментарях декілька разів я писав, що це для мене ну, спосіб не підходить, тому що житлова забудова. Але саме на пергольні використав. Хоча розраховував, що запах буде сильніший, противніший. Чесно кажучи, не відчуваю. Ну, може, за того, що ніс забитий, тому що грип або щось подібне. Ну, словом, отак. Димлення, укривання кущів, загорода із сходу і дощування. Ну, і вранці вже прозвітую.